Отже, шановні колеги, розпочнемо позачергове засідання, виїзне засідання уряду в місті Ірпінь. За останньою оцінкою Світового банку, потреби на відбудову Київської області складають близько 37,6 мільярдів доларів. Загальна сума, яку оцінює ця міжнародна інституція потреби Київщини. З перших днів до окупації ми розпочали цю роботу, не зупиняємося сьогодні, як уже було сьогодні озвучено і продемонстровано. Відповідні доручення надані Агентству відновлення, Міністерству розвитку громад, Міністерству економіки, Міністерству фінансів, всім іншим міністерствам та центральним органам виконавчої влади, установам. Зокрема, для завершення вже розпочатих проєктів відбудови на Київщині з Фонду ліквідації наслідків збройної агресії приймаємо протокольне доручення про виділення додаткових 1,5 мільярди гривень. Пріоритети відновлення незмінні: житло, освіта, медицина, критична інфраструктура. В контексті відновлення уряд сьогодні також ухвалює низку важливих рішень. Перше, вдосконалюємо алгоритм отримання компенсації за знищене індивідуальне житло для його відбудови. Друге, виділяємо Київській обласній військовій адміністрації кошти на відновлення стадіону «Чемпіон» в місті Ірпінь. На платформі United 24 благодійники зібрали понад 47 мільйонів гривень на відбудову цього стадіону. Цей ресурс ще на початку минулого року ми передали обласній владі. Роботи вже тривають, для їх завершення додатково спрямовуємо ще майже 36 мільйонів гривень. Третє. Перерозподіляємо кошти, які були виділені на відбудову житла Київщини. Надаємо додаткове фінансування на завершення будівництва 8 багатоквартирних будинків. Четверте. Виділяємо 5,2 мільярдів гривень Агентству відновлення та обласним адміністраціям для відбудови та експлуатації доріг у фронтових та прифронтових регіонах, які пріоритетно використовуються нашими силами безпеки та оборони. Ці дороги потрібні в нормальному стані для кращої логістики, швидшої евакуації поранених. Ми й далі працюватимемо над тим, щоб пріоритетні проекти відбудови на Київщині та в інших регіонах фінансувались в повному обсязі і люди якомога швидше отримали результат. Щиро дякуємо воїнам-визволителям Київщини, усім нашим захисникам і захисницям. Вдячний українцям, які роблять свій внесок у відновлення держави, у відновлення наших регіонів, наших громад. Ми вистоїмо, ми точно все відбудуємо за принципом «краще, ніж було». Шановні колеги, дякую за вашу увагу. Слава Україні!